Привіт усім любителям техніки. У нас черговий Т двадцять п'ять. Так, з Польщі на продаж. Так він виглядає. Трактор стоїть на ОЛХ. Всі запитання до продавця будуть продано. Буде продано, буде написано в описі. Так, так що ми маємо? Колеса в нас є нові. Так, задні колеса повністю нові. Так, розмір кого цікавить. Так, передні колеса теж нові. Так, ну і з тої сторони теж колеса нові. Так. Тобто всі чотири шини є нові. Трактор дев'яносто другого року. Так, заявлений на ОЛХ. Також має таку бірку. Генератор стартер. Так, не знаю, чи це рідне. Так, ось такий генератор стартер. Так, двигун. Так, двигун стандартний. Так, проте на паливному насосі, так що видно, ще стоїть так, напис Радянський Союз. Made in U S S R. Так, ну, можливо, ще в дев'яносто другому році такі ставили. Ну, а може вже це не є рідне. Це питання вже до продавця. Так, така у нас кабіна з ключом. Так. Трактор стоїть на ОЛХ. Так, ззаду він так виглядає, навіски нема. Можливо, додадуть, шланги не мінені на гідравліку. Так, так, має кабіну. Так, ось такий Т двадцять п'ять з Польщі.